Привіт-привіт, наші дорогі друзі! Ласкаво просимо на наш канал Дитячого будинку, де ми щодня творимо щось цікаве своїми руками. У нас сьогодні чудовий, дуже душевний майстер-клас. Ми будемо робити ось таких гарних голубів миру з фетру. Що нам знадобиться? Фетр, твердий або м'який, ножиці, нитка в тон фетру, голка, наповнювач, холофайбер, синтепон або навіть вата, стрічка чи шнур для підвіски, клеєвий пістолет, півбусина або ґудзички для очей. Ми сьогодні працюватимемо з м'яким фетром. Нам здається, пташки з нього вийдуть особливо ніжні, але жорсткий теж чудово тримає форму і можете використовувати. Обирайте самі. Про шаблон. Наш шаблон 9,5 см, завдовжки майже 4.
Брелок, пташки свободи, нашої радості, нашого миру з українським патріотичним орнаментом, крильця, хвостик. На одному кільці дві пташки у патріотичних кольорах.
Ми виготовляємо такий брелочок патріотичний з голубами, який символізує нашу свободу, мир, ось такі, в патріотичних кольорах, з вишиванкою. Як ми робимо? Нам потрібно дві деталі. Ось такі маємо жовтого кольору дві детальки. Це тулуб. Ми зшиваємо ось так, дивіться, зшиваємо тулуб до хвостика. Потім ми беремо два крила і пришиваємо патріотичну стрічку. Ось так. Патріотична стрічка у нас пришивається. Потім ми кріпимо нашої до тулуба. Замечательно, спасибо.
Як зробити голуба? Приступаємо до роботи. Спочатку переносимо шаблон на фетр ручкою, раджу, пиши, стирай. Вона зникає під вогнем. Складаємо фетр навпіл, фіксуємо булавками, щоб гарно вирізати. Вирізаємо акуратно. У вас повинна вийти симетрична пташка.
Зшивати з хвостика, вузлик ховаємо всередину заготовки. Шиємо дрібними стібками на відстані 2-3 мм, так, щоб шов був рівненький і красивий. Не забуваємо вставити шнурочок для підвіски. Його кріпимо посередині, обпалюємо вогнем і кінчик фіксуємо вузликом. Потроху наповнюємо пташку холофайбером. Коли закінчили, ховаємо ниточку всередину, обрізаємо, а зайві ниточки прибираємо вогнем. Далі ми кріпимо крильце. Малюємо по шаблону на жорсткому фетрі, приклеюємо. Добавляємо орнаменту, це може бути українська стрічка, також це може бути мереживо. Далі фіксуємо очі. Це можуть бути півбусини або маленькі гудзики, як ви забажаєте. Ось такі гарні патріотичні голуби миру у нас сьогодні вийшли. Повторюйте за нами, сподіваюсь, у вас також вийде. У наших хлопчиків і дівчаток все вийшло дуже чудово. Звичайно, у кожного голуб свій, у когось тоненький, у когось з довгою шиєю, але дуже старалися хлопчики і дівчатка.
На.
О, привіт.
Покажись, Олежка, який брелок гарний.
Кому надо?
Да.
А
Робите дві пташки, і ви берете основа для брелка кільце з двома цепочками. І на одну цепочку ви блакитну пришиваєте, а на другу жовту пташку.
вот такую.
Ось так буде брелок. Це можна на наплічник, можна нам нашим друзям подарувати.
На вот такую.
Будь ласка, приступаємо. Над столом працюємо.
Лёля, покажи. Я поставила.
Я даже не похожа.
Ліза, а чого ти не слухаєш? Надо було запихати через хвостик.
Нам так неудобно.
Неудобно?
Неудобно.
Понятно. Ну, попробуй своїм способом, а наступну пташку через хвостик зробиш, добре? Приступаємо, да.
А ми нагадуємо, що у нас канал дитячого будинку. І ми будемо щиро вдячні, якщо ви підтримаєте нас. Поставте лайк, напишіть комент, поділіться з друзями. Дякуємо, друзі, що ви з нами і що ви нам допомагаєте. До нових зустрічей! Всього найкращого!